29 квітня засідання чергової 34-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради. Обіцяє вона бути напруженою та непередбачуваною. На цю подію громадськість очікувала, проте не передбачала таких результатів. Зокрема, повернення до виконання своїх обов'язків затриманого під час отримання хабара 24 січня поточного року міського голови Білгород-Дністровського Ігоря Нановського.
Ответьте, пожалуйста, лично вы, как вы считаете, может ли взяточник Нановский и дальше руководить городом Белгород-Днестровском, выступать от имени территориальной громады, вести встречи и подписывать финансовые документы?
Факт признания взятки я себя считаю невиновным, я не признал.
Частиною депутатів було висловлено недовіру до тимчасово відстороненого від обов'язків міського голови Ігоря Нановського. Як результат, було вирішено зібратися окремо лише депутатам та вирішити основні організаційні питання. Зокрема, депутатом міської ради Олександром Македонським було запропоновано провести таємне голосування, згідно якого депутати висловлять своє ставлення до повернення Ігоря Нановського або довіру, або недовіру. Чим це закінчиться, дивіться. Близько півгодини за зачиненими дверима депутатський корпус міської ради радилися, після чого прийняли одностайне рішення про проведення таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень міського голови Ігоря Нановського. Із 41 народного обранця, котрі взяли участь у роботі сесії, 34 проголосувало за, 5 проти, 4 утрималось. Як результат, всього двох голосів не вистачило для того, аби повноваження Ігоря Нановського як міського голови було припинено.
С точки зрения закона, может быть, вы имеете право присутствовать вот там и вести сессию. Но с точки зрения морали, совести, уважения громады, ваше место там не должно быть.
На цьому засідання 34-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради було завершено. Не розглянувши жодного із соціально важливих питань для громади міста, депутатський корпус прийняв рішення, що цим вони займатимуться на засіданні 35-ї сесії. У такому випадку постає питання. Більшість депутатів висловила недовіру міському голові. Де гарантія, що після цього механізм Білгород-Дністровської міської ради та виконавчого комітету працюватиме ефективно? Чи не загрожуватиме це поверненням до минулорічного сценарію роботи міської ради?